І ось час сплинув, але відповіді від Путіна так і не відбулося. Зеленський запросив його на е, зустріч, побачитися особисто у Стамбулі, в Туреччину цієї, е, цього четверга, у п'ятнадцятого числа. Е, Проте Путін особисто так і не відповів. Хоча досить з такою гучною заявою і з прес-конференцією виступав е, тоді в суботу ввечері у себе в Кремлі після зустрічі е, коаліції охочих у Києві. Кремлівський диктатор, він продовжує мовчати і, знаєте, вийшов замість нього говорити його речник, це Пєсков, прес-секретар його, який прокоментував усі заклики західних лідерів до тридцятиденного припинення вогню. Ось що він сказав, цитую: «Така мова ультиматумів для Росії неприйнятна, вона не підходить, Росії, очевидно. З Росією не можна розмовляти такою мовою», сказав на брифінгу речник президента Р Ф Володимира Путіна Дмитрій Пєсков. А як іще по-іншому говорити з росіянами, якщо не ультиматумами? Ну, не знаю, напевно, не розуміє вже Росія іншої мови, як не ультимативної. Тому подивимося, чи приїде, приїде Путін, чи пошле когось іншого в четвер на зустріч із Зеленським, із Зеленським. Але, наприклад, Трамп уже говорить, що він хоче поїхати до Стамбула. Ну, принаймні розглядає таку можливість, але досить було б непогано побачити на зустрічі, особливо якщо не приїде ще й Путін, то тоді вийде так, що може приїхати Трамп, а якщо Трамп приїде, то з Зеленським вони зустрінуться, і тоді вже, ну, для Трампа це стане якимось очевидним таким показчиком, що Росія не прагне, не прагне миру. І сподіваємося, що тоді якась така реакція США, вона буде більш, більш явною, більш зрозумілою і одностайною, односторонньою в, в бік України, звісно. Трамп заявив, що, що він думає, що, можливо, зустрінеться з Зеленським і з Путіним уже цього четверга, і сказав, що це може вийти гарна зустріч. Пропоную послухати, що він сказав щодо цього.
That determination, but I think you're gonna have maybe a good meeting.
Думаю, що, можливо, це буде гарна зустріч. Є потенціал.
You have the, the potential for a good meeting, but a meeting wasn't gonna take place.
Я наполягав на тому, щоб ця зустріч відбулася, і вона відбудеться.
I insisted that that meeting take place, and, uh, it is taking place.
І я думаю, що може бути гарний результат від зустрічі у четвер у Туреччині між Росією та Україною.
And I think you may have a good result out of the Thursday meeting in Turkey between Russia and Ukraine.
І я вірю, що обидва лідери будуть там. Я думав про те, щоб полетіти туди.
And I believe the two leaders were gonna be there.
Однак не знаю, де я буду у четвер.
I was thinking about flying over. I don't know where I'm gonna be on Thursday.
В мене так багато зустрічей, але я насправді думав прилетіти.
I've got so many meetings, but, uh, I was thinking about actually flying over there.
Є ймовірність, думаю, що це можливо.
There's a possibility of it, I guess.
Щось може статися.
If
Так, і йдемо далі. Набагато, це багато що може змінити. Такими словами президент України Володимир Зеленський напередодні підкреслив сподівання, підкріпив, точніше, сподівання, що на можливій його зустрічі з Путіним може бути присутній і Дональд Трамп. Ввечері Зеленський також провів телефонну розмову зі своїм колегою з Туреччини Реджепом Ердоганом. Обговорили деталі майбутньої зустрічі в Туреччині. Президент України подякував Ердогану за підтримку і готовність на найвищому рівні сприяти дипломатії, наголосив, перш за все, все ж таки має бути припинення вогню. Про це Зеленський розповів у своєму вечірньому зверненні. Прошу послухати, про що він ще говорив.
Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивство.
Австрія готова стати майданчиком для проведення мирних переговорів щодо припинення війни в Україні. Про це йдеться в інтерв'ю канцлера Австрії Крістіана Штокера. Він акцентував, що прагне перенести можливі мирні переговори щодо війни в Україні до Відня. Німеччина більше не обговорюватиме публічну можливість постачання авіаційних крилатих ракет «Таурус» до України. Про це заявив речник Міністерства оборони Німеччини. Він заявив, що Німеччина все ж таки продовжить підтримувати Україну. Ось це виведення з публічного простору інформації про постачання певних типів зброї, воно не означає, що Німеччина припинить допомагати Україні зі зброєю. Однак сказав, що що не поточнюватиме, які саме системи озброєнь будуть передані і в який момент, бо е, зауважив, що е, будуть також е, постачати Україні далекобійну зброю. Ну і мова зайшла, звісно, за Таурус. І сказав він, що не будуть говорити про це публічно. Насправді, досить така, мені здається, дуже позитивна новина, тому що коли, здавалося б, виходить з такого публічного інформаційного простору, з заголовків оцих прибираються гучні заяви, можливо, буде посилення цієї підтримки. Можливо, все ж таки питання Таурусів вже вирішено, і ми скоро їх побачимо в дії. І це було б прекрасно, коли ми дізнаємося про постачання зброї, вже коли вона яскраво себе зарекомендувала на полі бою і знищила, можливо, навіть у тилу, а Тауруси б'ють до п'ятисот кілометрів, Тому сподіваємося, скоро ми побачимо е, якісь такі гарні новини з фронту і з тилу російських окупантів. Україна та Євросоюз підписали меморандум про взаєморозуміння щодо співпраці в оборонній промисловості. Про це пише Інтерфакс Україна. Сторони домовилися сприяти співпраці та партнерству між українськими оборонними компаніями та членами Асоціації аерокосмічної, безпекової та оборонної промисловості Європи. А це а ще сприйня... а ще сприяти участі українських компаній у промислових консорціумах за відповідними програмами Є С. Тяжко звучить, але насправді це ще одна така гарна новина про те, що Європа не втомилася нас підтримувати. Європа так чи інакше лишається з Україною, попри всі е, якісь дурнуваті заяви е, Путіна, е, Росії і його е, інших там е, кремлівських посіпак. Європа з Україною, попри, попри все, попри що б не сталося, е, і продовжують планувати на далеке майбутнє. Бо це, ця новина саме про те, що на майбутнє Україна і Європа посилять співпрацю у виробництві зброї, у виробництві далекобійних ракет, у виробництві іншого типу озброєння. Тому так, це, звісно, неймовірно добра новина. Зеленський також провів ставку, присвячену ракетній програмі та дронам, щоб можна було захищатися від Р Ф не тільки західною зброєю, а й власними силами. Аби були можливості захищатися ще й довгостроково, про це е, сказав Зеленський. Доповідали, зокрема, і щодо застосування дронів, щодо влучності їхніх, результатів ураження на фронті. І президент також розповів, що нині працюють над системними рішеннями щодо захисту нашої критичної інфраструктури. І до не менш важливої новини: Рада Міжнародної організації цивільної авіації офіційно визнала Росію винною в аварії малазійського Боїнгу ем ейч сімнадцять. <coughs> Перепрошую. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Нідерландів. Саме їхній суд розглядав цю справу. Тоді у цій страшній трагедії в небі над Донецькою областю сімнадцятого липня чотирнадцятого року загинуло двісті дев'яносто вісім людей, які летіли з Амстердама до Куала-Лумпура. Їхній літак над Донеччиною збили ракетою, випущеною з російського З Р К «Бук». Це вже доведена інформація. Про це е, свідчили і в Гаазі, і тепер це визнав, визнала Рада Міжнародної організації цивільної авіації. Ще у двадцять другому році суд в Гаазі визнав Сергія Дубинського, Ігоря Гіркіна та Леоніда Харченка винними у збиття цього Боїнга. Їм присудили довічне ув'язнення у разі їх затримання, звісно. Повідомляють, що вже найближчими тижнями Рада міжнародної цивільної авіації розгляне питання про те, яким чином Росія буде змушена відшкодовувати завдані збитки.
І на цю новину відреагував і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Цитую: «Це ще один крок на шляху до відновлення справедливості за цей злочин. Це також чіткий сигнал, скільки б грошей зусиль Росія не вкладала в брехню та приховування своїх злочинів. Правда все ж таки перемагає, а справедливість бере гору», повідомив Сибіга.